Як ми знайшли катакомбу в 5 хвилинах ходьби від нашого дому? Ми просто вийшли погуляти і в 5 хвилинах від нашого дому побачили скали. Вирішили підійти поближче і побачили, що це не просто скали, а катакомби, які були вирізані в скалі в четвертому віці до нашої ери. Я в шоці. Прикиньте, ми живемо тут місяць і цього не знали. Знаєте, мені навіть трохи соромно. Йдемо туди?
Туди?
Угу.
Ну, глянемо.
Що там, нема бомжів?
Вони як статуетки. Ніби
І тут зразу какають, дивіться, скільки тут гамна. Там якась дирка, може, це ще людський туалет, а ми зайшли в туалет.
Так, блін.
Ладно, пішли. Кактуси, вау. Давайте мене пофоткаєш тут. Боже, в 5 хвилинах від нашого дому така краса. У нас ніколи не було. Мені кажеться, ми вже на чиюсь територію зайшли.
Угу.
Во, вихід є. Ура!